Зараз не можна заходити, я по вироку.
Не можна, да?
Я
А, а коли можна?
Пам'ятаєте це обличчя? Люстратор вже розповідав вам про цього одіозного рівненського суддю. Петро Денисюк щонайменше п'ятнадцять років був намісником місцевого храму Феміди. Ба більше, входив до списку членів Ради суддів України. Однак цікавий цей суддя не так своєю біографією, як вправністю вести бізнесові справи. Як володар мантії, по-тихому став підприємцем.
Фактично він якби виконує функції засновника в цих бізнес-структурах.
Ми знайомили вас з усією родинною корпорацією слуги Феміди. Розповідали, як працює свинячий бізнес судді, хто і які функції у ньому виконує. Отже, суддя Петро Денисюк, рідний брат Віри Богданець, співвласниці підприємства «Племзавод» та рідний дядько дружини співвласника Полісся Агро Віктора Кушніра. А ось і докази. До рук люстратора потрапили копії двох нотаріальних довіреностей, якими родичі судді Петра Денисюка віддають останньому бізнесові права на вирощування худоби.
Суміщення суддівської мантії і заняття підприємницької діяльності, звичайно, речі несумісні.
Я особисто написав три заяви до прокуратури Рівненської області про можливе вчинення суддею злочинів, за якими було відкрито три кримінальні провадження.
Він причетний, цей чоловік, відносно якому пройшли впровадження до низки інших фактів. В прокуратуру було більше двадцяти п'яти звернень осіб, які вони брали товар, не розраховувались.
Я особисто просив слідчого Рівненської обласної прокуратури Віталія Маслова провести негласні слідчі розшукові дії та допитати суддю. Однак слідчому Маслову, певно, більш цікавіше сидіти у Фейсбуку та з'ясовувати те, наскільки він ангел чи демон. Я навіть офіційно просив, щоб НАБУ витребувало провадження. Однак минуло три місяці, а результату нуль. І поки у головному антикорупційному відомстві щось там розмірковували, слідчий Рівненської прокуратури Віталій Маслов вирішив по-тихому закрити справу. Однак люстратор не звик здаватися, а тому я прийняв рішення оскаржити цю постанову у суді. Допоможе нам у цьому адвокат Іван Ліберман. Друзі, ви тільки собі уявіть законність закриття кримінального провадження відносно судді Петра Денисюка, який ймовірніше займається підприємницькою діяльністю, розглядатиме Рівненський міський суд, тобто той самий суд, у якому до сих пір працює суддя Денисюк. А розглядатиме скаргу програми «Люстратор» суддя Кристина Едуардівна Ореховська, дружина колишнього очільника облпрокуратури. Однак відома ця суддя не лише своїм чоловіком Леонідом Ореховським, адже і сама чимало часу просиділа в прокурорському кріслі, встигла засвітитися навіть у спільній справі з суддею Денисюком, обвинувачувала редактора місцевої газети на тисячі доларів.
Нині її честь має інші видатні заслуги. Прославилася Кристина Едуардівна справою так званої Бурштинової імперії. Вона єдина в Україні слуга Феміди, яка відверто стала на захист кришувальників незаконного бізнесу. Своїм рішенням заборонила слідчим вручати фігурантам справи підозри про злочин. А це кабінет судді Ореховської. Я вирішив поцікавитися, чи знає вона про суть нашої скарги.
Ну, звісно, відомо. Я готуюся, я відкриваю провадження, ознайомившись.
А вам відомо про те, що в цій скаргі йде мова про суддю Петра Денисюка, який працює в Рівненському міському суді?
Відомо. Відомо.
Чи є це нормально, коли суддя Ореховська розглядатиме справу проти свого колеги?
Я не буду відповідати на це питання, оскільки це не є моє повно... моя компетенція.
А тепер дещо про той документ, який Люстратор оскаржує у суді. Це постанова про закриття кримінального провадження, чи пак казка про гарненьких поросят. Зараз ви усе зрозумієте. З матеріалів допиту Віри Богданець, співвласниці товариства «Племзавод» та рідної сестри судді Петра Денисюка. Невідомі особи, імена та прізвища яких пенсіонерка Богданець не пам'ятає, одного дня підійшли до неї та запропонували викупити частку підприємства. Розрахунок мав відбуватися, увага, тільки за результатами прибутку, тобто дивідендами, яких вона так і не отримала. Тобто невідомі особи просто взяли і подарували рідній сестрі судді бізнес із часткою у майже три мільйони гривень. Такий самий бізнес невідомі особи подарували і чоловіку племінниці судді Петра Денисюка Віктору Кушніру. Цікаво, за які такі заслуги?
На вказану пропозицію вона погодилась, оскільки поросята дуже подобались, і люди з її села та сусідніх просили купувати поросят для них.
А далі, як справжні родичі, по своїй щирості, Віра Богданець та Віктор Кушнір вирішили поділитися з суддею Петром Денисюком правом розпоряджатися мільйонними бізнесами, виписавши на нього нотаріальні довіреності. Однак найдивніше у цій історії не так казки родинної бізнес-корпорації одіозного судді, як дії слідчого по справі. Віталій Маслов, як справжній прокурорський каскар, не спромігся навіть провести розслідування належним чином. Не було фінансової перевірки, не допитав ані нотаріуса, ані самого суддю Петра Денисюка. За поясненнями Люстратор йде до Рівненської обласної прокуратури. Однак, як виявилося...
З двадцять другого нуль шостого по двадцять друге нуль сьоме відпустці. Дякую.
Тобто вчорашнім днем він пішов у відпустку?
Да, вчорашнім.
А що так змусило його от терміново піти у відпустку, вам невідомо?
А що терміново? Згідно графіку.
Я вже навіть не дивуюся, що графіки відпусток, лікарняні та відрядження посадовців збігаються із приїздом люстратора. Що ж ви, пане слідчий Маслов, не тримаєте свого слова? Адже у соцмережі ви обіцяли з'явитися на засідання. Може, вам в черговий раз карти Таро підказали, що не варто цього робити? А тепер, власне, до основного героя – успішного судді-бізнесмена Петра Денисюка. Усі попередні спроби зустрітися були марними.
Будь ласка, залиште приміщення.
Петро Дмитрович, але ви ж обіцяли, що ви до нас вийдете.
Я вже написав заяву прокурору, що порушить відносно вас справу.
Що це за наказ?
Голови суду.
Денисюку Петру Дмитровичу, судді Рівненського міського суду, відпустку. Ще через місяць.
У нього якісь проблеми з, ну, з, з вухом, по-моєму.
З чим?
Він з вухом, уявляєте, от захворів чоловік, ліг, пішов на лікарняний.
З вухом, да? А. Може, цього разу нам пощастить. Ми зараз завітаємо до кабінету судді Петра Денисюка, з'ясуємо, чи є він на роботі. Можливо, нам хоча б сьогодні вдасться з ним поспілкуватися. Двері зачинені. Де перебуває суддя, пояснює той самий голова суду. Петро Денисюк двадцять третього числа, тобто сьогоднішнього дня, пішов
У відпустку.
Ось так от, друзі. Отак живе Рівненський міський суд. А це, власне, сам наказ про відпустку на цілих два дні. І вже за зачиненими дверима голова суду Микола Герасимчук розкриває карти.
Мені самому ця херня, повір. Людина прекрасно знала, мабуть, що сьогодні ви будете. Кристина, мабуть, сама йому сказала, що буде ваша скарга на постанову слідчого Маслова про е, закриття справи.
Судове засідання за скаргою журналіста телеканалу два плюс два Тимофійчука Володимира Павловича на постанову слідчого про закриття кримінального провадження оголошено відкритим. Будь ласка, хто з'явився в судове засідання?
З'явився не лише люстратор. Зала битком набита шанувальниками в лапках одіозного судді Петра Денисюка.
Будь ласка, прокурор, чи є у вас вказана постанова матеріали взагалі кримінального провадження, яке оскаржується на, на даний момент в суді?
В даному судовому засіданні в мене немає, немає даних матеріалів. Поясню чому, тому що буквально, ну, можливо, півтори години назад мені тільки стало відомо про розгляд даної справи, тому я просто не встиг з'ясувати.
Але як же так? Адже це його прямий обов'язок, наголошує Іван Ліберман.
Якщо він прокурор, то він повинен знати матеріали тих справ, яких, над якими він здійснює процесуальний нагляд.
Я би все ж таки просив би суд зробити перерву, принести, надати суду матеріали даного кримінального провадження і, відповідно, вже з цими матеріалами безпосередньо розглядати, проводити даний судовий розгляд.
Це або затягування часу, або просто демонстрація повної прокурорської бездарності. І найголовніше, що нам нічого не залишається, як...
Оскільки прийшов він зовсім не підготовлений до судового засідання, ми змушені, на жаль, зробити перерву і тільки в такому разі буде об'єктивне розслідування кримінального провадження.
Суд, вислухавши Думку учасників процесу на місці ухвалив перенести розгляд скарги на іншу дату, оскільки прокурорам на виконання вимог Кримінально-процесуального кодексу України, на жаль, не надано суду належним чином оскаржувана постанова і матеріали кримінального провадження.
Але в мене ще є питання до прокурора. Чи, бува, наступного разу він не збирається щось схоже утнути?
На вимогу суду, на вимогу суду будуть надані всі матеріали.
Чому ви не підготувалися?
Дайте пройти.
У вас що, немає цієї справи чи як?
Дайте мені пройти.
Ви хочете, щоб ми до вас ще раз їхали?
Та не пхайте, що ви пхаєте? Ну, журналіста пхаєте.
Дайте. Та я не пхаю нікого, дайте мені
Не пхайте
Що ви
пройти.
журналіста, дайте відповідь.
як заяць тікаєте? Від незручних питань прокурор Микулін ховається як може. Куди ви тікаєте знову? Станьте, поговоріть. Прокурор настільки злякався, що побіг просто до туалету. А що думає з того Анатолій Ковальчук, керівник Рівненської обласної прокуратури, яку оцінку він дасть своїм підлеглим?
Лена, Мікуліна мені запроси до мене.
Розмова виявилася тривалою. Керівник прокуратури запевнив.
На оперативній нараді розглянемо. Якщо він не прав, винуват, значить буде відповідати згідно дисциплінарного статуту. Або дисциплінарно, або депремійований. Якщо він підтверджується ваші слова щодо е, непідготовлення.
Про ці результати ми обов'язково розкажемо вам наступного разу. А мені лишається лише побажати шановним рівненським прокурорам, аби вони все ж таки знайшли час підготуватися до розгляду справи у суді. Адже люстратор обіцяє, що за кілька днів ми знову приїдемо у Рівне на чергове судове засідання.